Пожертвування не треба, десятина не треба. Багато людей сьогодні так говорять. І знаєте взагалі, кого найбільше людина сьогодні ображає, обманює, розчаровує? Давайте разом з вами дізнаємось. Це Малахія третя глава. Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте. Це говорить Господь. Чим? Ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами. Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люди те весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір? Людина найбільше сьогодні ображає це Бога. Знаєте, суть даже не в тому, що скільки пожертвувати, суть не в ціні, а суть в серці. Де твоє серце? Де ваше серце? Ваше серце, воно вкладається в вічність, чи ви збираєте на землі? Ісус Христос, Він говорить тим, хто збирає на землі: ви безумні, ви дурні. Тому що Ісус Христос говорить, нам потрібно вкладатися в вічне. Якщо наше серце, воно буде вкладатися в вічне, то ми отримаємо вічне життя і потрапимо в рай, де будемо вічно з Богом. А якщо ми вкладаємося в земне, то ми підемо в ад. Тому, улюблені, давайте не будемо розчаровувати Бога. І взагалі, Бог сказав те, що спасіння лише ми можемо отримати лише тоді, коли ми будемо слухати пророків та Божих людей. Тому напишіть мені, я обов'язково вам відпишу. Да благословить вас Господь. З Богом!